Чому в канадських гаражах немає ям? Як це так? Маєте такі прекрасні гаражі, українці говорять, на дві машини, на три машини. І немає ям, не можна яму поставити. І чому канадці навіть це не роблять? Чому проблема? Це ж так зручно. Чи замінити масло в автомобілі, чи, можливо, щось зробити в своєму автомобілі, чи просто подивитися, що під низом робиться, чи тримати якісь продукти. Ну це ж просто зручно, і так це місце просто так пропадає. А все дуже просто. Канадці і код, коди в різних провінціях не дозволяють будівництво ям, тому що ями псують конструкцію та міцність фундаменту. Ями також збирають отруєний газ і з часом можуть назбирати досить багато отруєного газу, що може спричинити якісь небезпечні, е, небезпечну ситуацію. Також канадці вважають, що це дуже небезпечно для дітей чи для собак, які можуть впасти та потрапити в ці ями. І дуже часто, якщо ви дійсно хочете яму, то вам потрібно дозвіл і вам потрібно буде потенційно переробляти ваш гараж, і проста ваша площадка бетонна не дасть вам такої можливості. Тому, чесно вам сказати, тут абсолютно їх майже немає. Я ніколи в житті ще не бачив ні в жодному гаражі тут канадському, що була яма. Переважно люди їдуть кудись в спеціальні різні сервіси або мають таку, знаєте, підйомник, який піднімає повністю машину прямо на місці.